Колись ми станемо перед судилищем Христовим. Всі аргументи, якими ти десь прикривався перед людьми, з ним не спрацюють. Думаємо, що там просто нас спитають пароль. Скоро я зустрінусь зі своїм Господом. В дім нашого серця прийде Христос. Я сам наведу порядки, я сам буду робити ремонт, я сам зроблю оздоблення, це буде прекрасно, я сам зроблю. В тебе так гарно у всіх твоїх кімнатах. І вона завела всі, і я думаю, Господи. І типу ми думаємо, ах ти ж там, ай-яй-яй. Слава Богу, церква. Чи бувало колись вам потрібно бути в серйозному місці, заносити серйозні папери і чекати вердикту? Бувало, правда? Чи бувало таке, що ви сидите в коридорі і ви чекаєте і думаєте, ну цікаво, як там, чи все буде нормально, ніби нормально все з документами. Але чи може я щось забув, може щось не звернув уваги? Чи бувало у вас таке, що від того, як там за дверима вирішиться ситуація, подальше життя, воно буде перебігати? І, напевно, всі, хто подавалися тут на статус, ви знаєте, що це таке подавати документи, чекати. І ви знаєте, я хочу прочитати з 2 Коринтян 5:10 написано: «Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе». І от подібно до того, як ми тут чекаємо, буває, в якихось залах, в кімнаті нашого сімейного життя був присутній сам Христос. А вони так звикли, їм так подобається оцей стан. І там наші медальки висять, там наші кубки стоять. Колись ми станемо перед судилищем Христовим. І от давайте на секундочку подумаємо, які переживання ми там будемо мати. Ось ти зараз війдеш в присутність Господню, і все твоє життя перед Ним, як на долоні. Всі аргументи, якими ти десь прикривався перед людьми, з ним не спрацюють. Всі маніпуляції, всі психологічні прийоми і оці всі речі, вони перед ним просто розвіються. І ось ти сидиш, і ти зважуєш своє життя і починаєш згадувати моменти в житті, за які тобі соромно. Ти починаєш розуміти, що на щось в своєму житті ти витрачав занадто багато часу, а на щось так хотілося б більше витрачати часу. Десь в якийсь момент ти розумієш, що ти не дозволяв Богу через тебе діяти або заважав дії через когось.
І саме найстрашніше в цей момент, ти розумієш, що нічого вже змінити не можеш. Тому важливо нам сьогодні з перспективи вічності розмірковувати тут. Щоб коли ми там сиділи, ми думали, о, скоро я зустрінусь зі своїм Господом. Він стільки разів через мене міг діяти. Я віддав своєму житті багато і багато чим пожертвував заради того, щоб з ним зустрітися. І очікувати цю зустріч з великою радістю, з приємним таким тремтінням. Зараз я побачу мого батька. Є така притча, коли померло декілька людей, і їх зустрічає при вході людина і задає питання. Каже, а ти знаєш Господа Ісуса Христа? І перший зайшов такий поважний служитель і каже, знаю. Він каже, будь ласка, тоді тобі направо. Другий зайшов так само людина, яка відвідувала якийсь період часу церкву. І до нього цей чоловік питає, ти знаєш Господа Ісуса Христа? Знаю. Каже, тоді тобі направо. І от іде така старенька бабуся, молитовниця, про яку мало хто в церкві знав, але вона ходатайствувала постійно, любила Господа, була в його присутності. І вона йде, і цей чоловік питає, чи знаєш ти Господа Ісуса Христа? Вона каже, Господи, та хто ж тебе не знає? І ви знаєте, в наше життя прийде перевірка. І у нас вчора були поважні гості, і ми з дружиною готувалися. Я мав працювати вдень, але вона каже, ну ти ж мені поможеш. Ну, а ви знаєте, коли дружина питає, чи ти поможеш, яка правильна відповідь має бути. І я приїхав трохи раніше, я там щось собі змінив свої плани, почав допомагати. І ми готувалися до цієї зустрічі. І я усвідомлював, що за один день я не зможу допомогти, напевно, все те, що треба зробити. Ви знаєте, є така думка, що якби Ной почав будувати ковчег не тоді, коли Бог сказав, а коли пішли би перші краплі води, то вже було б пізно. Ви розумієте, про що я говорю? Є процеси в нашому житті, які будуть потребувати часу. І буває, ми думаємо, Господи, я ще зараз не буду це робити, я почекаю.
Я сьогодні хочу говорити про те, що в нашому житті прийде перевірка. Прийде перевірка, і подібно до поважних гостей, в дім нашого серця прийде Христос. І там Він захоче перевірити кожну кімнатку, кожну кімнатку нашого серця. І коли до нас прийшли гості, я думав, що ми покажемо тільки вітальню, але моя Вероніка, хто її знає, вона, знаєте, в мене така людина, яка все показує, все розказує, вона радушна, вона все. І вона завела всі. І я думаю, Господи. І знаєте, колись Христос прийде в всі кімнати нашого серця. І не відбувається за день приведення всіх кімнат у порядок. Це все буде потребувати часу. І в нашому серці є кімната, назвемо її якась така келія. Коли ми з вами тут разом збираємося, ми заходимо в ту кімнату. В когось ця кімната завішана образами, завішана там символікою різною, там все серйозно, там туди заходиш, там пошевелитися страшно, там все про Господа, ну все так дуже серйозно. Але буває, там немає самого Господа. Буває, там про нього багато, а його присутності там немає. А буває, в цій кімнаті присутній сам Ісус. Буває, людина приходить на богослужіння, ми сьогодні зібралися. І колись, коли я був підлітком, я прийшов до Господа, моя мама привела мене в церкву, коли мені було 10. І я дуже вдячний їй, тому що вона багато вчила мене любити Бога. Не просто бути релігійною людиною, вона вчила мене любити Бога. І коли мене заносило в якесь там фарисейство чи в ще щось, вона мене рубашила так по-серйозному. <laughs> І коли я десь проповідував, і я сходив, і я думав, ну зараз мама скаже, який син гарну проповідь сказав, і вона мене там. <laughs> І я навіть ображався, думаю, ну що ж таке, ну що ж вона мене так? А вона завжди хотіла, щоб Бог через мене говорив. Щоб я знав особисто Бога, а не був просто, знаєте, формально правильний. У мене був такий період часу, коли я приходив до зібрання десь за півгодини. І я сідав, і я готував своє серце, і я навіть коли йшов, я одягав одежу якусь таку, яка була для мене особлива. Я приходив, я знав, що я буду мати зустріч з Господом.
І через скількись багато років потім, збираючись вдома, коли діти, оця вся, знаєте, біганина, ви там спішите, і я, бриючись зранку, я, дивлячись на себе в зеркало, я себе зловив на думці: Віть, а ти так само чекаєш зустрічі з Богом сьогодні? Чи ти просто сьогодні знову підеш на місце, де діє Господь, і зробиш правильні речі? Чи ти переживеш глибоко Його присутність? Ти поговориш з Ним? Чи готовий ти, щоб Він в твоєму серці зробив сьогодні якусь дію? Чи чекаєш ти зустрічі з Ним? В кімнатах нашого серця є, знаєте, інші місця. Є кабінет, є кухня, є вітальня, є горище. Бувають кімнати, які наповнені гордістю. І там наші медальки висять, там наші кубки стоять. Ми туди заходимо і ми кажемо, який я класний. Ну, ми не кажемо. Ми намагаємося це донести іншими речами. Є кімнати страху, є кімнати суму, кімнати, де вікна забиті, знаєте, такими дерев'яними досками. Кімнати, де закрите все і темно. Є кімнати гніву, де грає така якась музика, такий блек, якийсь метал, так? Є різні кімнати в життях людей. І саме страшне, що деякі люди, вони залишають якісь кімнати і не пускають Христа прийти туди. Тому що це буде незвично для них. Їм доведеться змінити музику, зняти всі ці доски з вікон, просто розшторити це все і дозволити світлу прийти в кімнату. А вони так звикли, їм так подобається оцей стан. Ніхто мене не любить, ніхто не приголубить. Піду я у садочок. Але Христос не хоче цього. Він так хоче, щоб наші кімнати були наповнені світла. Він хоче їх провітрити, Він хоче відкрити і запустити це свіже повітря присутності Духа Святого. Він так хоче оживити нас, щоб ми не тільки коли приходимо на зібрання, переживали Його присутність, а щоб коли ми приходили в дім, в кімнаті нашого сімейного життя був присутній сам Христос. Щоб ми говорили, як Він, діяли, як Він, щоб ми завжди рахувалися з Його присутністю, бо де двоє чи троє зібрані в ім'я Його, там і Він посеред них. Чи це стосується тільки церкви? Чи це стосується всього нашого життя? Чи кімната нашої роботи, чи кімната навчання? Одна дівчина, вона свідчила і каже: слава Богу, брати і сестри, дякую, я 5 років відівчилась в університеті, і ніхто не знав, що я віруюча.
<laughs> Чи може Господь діяти через нас? Наступне місце – це Римлян, 6 розділ і з 11 вірша. Ми міркували на домашній групі про те, що юридично дозволить нам явитися перед Христа. От яке де юре право ми маємо, щоб прийти в Його присутність? Ось приходимо ми на це судилище, це слово «бема». Всім належить явитись перед судилище, там слово «бема» використовується. І що дає нам юридичне право з'явитися і війти туди в присутність Божу? Тому що якщо ми беремо гріхопадіння, людина, вона втратила з усіх своїх кімнат свого серця Христа. Вона сказала, не потрібно. Я сам наведу порядки, я сам буду робити ремонт, я сам зроблю оздоблення, це буде прекрасно, я сам зроблю. І врешті-решт людина, вона змарнувала, зруйнувала, просто ці кімнати стали жахом для її життя. І ось тепер вона в такому стані. Що юридично дасть право їй прийти в небеса? Що юридично дасть їй право прийти в вічну присутність Божу, вічну радість? І давайте зачитаємо Римлян, 6 розділ, такий досить серйозно догматичний уривок, глибокий. Що ж скажемо? Позостанемось в гріху, щоб благодать примножилась? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Чи ви не знаєте, що ми всі, що хрестилися в Ісуса Христа, в смерть Його хрестилися? Отож, ми поховані з Ним, хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих, славою Отця, так і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємося й подобою Воскресіння. Знаючи й те, що наш давній чоловік розп'ятий з ним, щоб знищилося тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Бо хто вмер, той звільнився від гріха. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з Ним будемо. Знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає, смерть над Ним не панує вже більше. Бо що вмер Він один раз, умер для гріха, а живе, то для Бога живе. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі, Господі нашим. І ось коли ми явимось перед судилище Христове, саме головне питання буде. Хтось прийде всі кімнатки нашого серця і зробить ревізію. І ви знаєте, жодної двері не можна буде закрити.
І коли Господь зайде в кімнатку, а побачить, а там Христос. Зайде в другу кімнатку, а там також Христос. Зайде в третю, побачить, що свої, і пустить на небеса. Тому що єдиний, хто юридично має право війти в небеса, це Ісус. Якщо я живу своїм життям, юридично прийшовши до небес, я не буду мати право війти туди. Тому що той Адам, який перший, він мені закрив туди вхід. Але юридично я маю, є таке розуміння, я скажу правильні слова, я скажу Івана 3,16, і Івана 3,16 – це пароль. Я прийду і мене спитають, який пароль? Я скажу, так, бо Бог полюбив цей світ. І от і такі, о, ти знаєш золотий вірш, заходь. Ну ми ж іноді так живемо. Ми прийшли в церкву, поспівали, вивчили золоті вірші і думаємо, що там просто нас спитають пароль. Або, знаєте, як в комуністичний час, якщо ти належиш до партії, то от тобі це дає право зайти. Якщо ти був в списку членом церкви, нормально, заходь, так, де там? Ага, Тершівський, давай, супер, ти є. Ну ми ж так думаємо. Але по факту, чи дається нам юридичне право? Належність до церкви дає. Але належність до церкви визначається не тільки членством в помісній церкві. Це важливо, я не умаляю цього, це важливо. Важливо мати дисципліну, важливо мати, знаєте, якийсь порядок в церкві, важливо мати членство, це все важливо. Але ми не маємо в якусь крайність впасти. Ми маємо розуміти, що є наша відповідальність перед Богом, і ніхто не бачить нашого особистого таємного життя. І зараз давайте задамо собі одне важливе питання. Чи те, що написано в Римлян, 6 розділі, що означає, ми вмерли для чогось? Це означає, що я оцю кімнату свого життя, сімейну кімнату, я дозволив Господу прийти туди і зробити там його ремонт. На своїй роботі я дозволив Господу, я не... Знаєте, ці мультики про там, трансформерів чи ще когось, там він то один, а то він другий. В церкві один, а там другий. І типу ми думаємо, ах ти ж там ай-яй-яй. Але саме гірше це людині. Чому? Тому що людина, коли в її кімнаті Христос, в неї все добре. Вона в правильній атмосфері, в правильному стані, вона продуктивна. І якщо Христос в кімнаті моєї роботи, то тоді на роботі я почуваю себе спокійно, я не боюся постійно начальника. Я роблю це для Христа. Все, що робите, робіть як для Господа. Я розумію принципи, я розумію закон, я розумію, зі мною Христос. І зі мною Христос це не означає, що я, знаєте, зі мною Христос це як хлопчик, який там йому, там, я не знаю, там 7-8 років, і коли тато з ним, і коли там якісь однокласники там щось там ходять, і хтось там його ображав в школі, і він каже: тато, оцей мене ображав. З одної сторони, так, ми маємо великі повноваження і велику силу, але з другої сторони, ми маємо розуміти, що те, що Христос в моїй кімнаті, в першу чергу, мене ставить в правильне положення. Я не користуюсь цим, щоб бити в церкві інших людей, тому що якщо я син царя, то є ще донька царя і є ще другі діти царя. Мені це не дає, знаєте, якоїсь такої переваги, що ну от саме я такий особливий. Ми всі тут є особливі, тому що Христос нас такими зробив. Але що важливо, я хочу сказати одну фразу. Міра і розмах дії Божої в нашому житті буде залежати від того, в скільки кімнат ми допустили Христа діяти. Якщо Христос в кімнаті моєї сім'ї, вони полюблять Господа, бо Христос через мене буде говорити до них. І вони полюблять цей голос і цю присутність. Якщо Господь в кімнаті моєї дружби, мого спілкування і відносин з людьми, вони пізнають Його. Тому що люди приходять до Ісуса через дію Духа Святого в моєму житті, а не за того, що я такий розумний, гарний або вмію якось там, знаєте, надавити на жалість. Це все не працює. Коли діє Дух Святий, людина розуміє, що в цьому є щось особливе. І вона всередині, переживаючи Божу присутність, як самарянка, переживши Божу присутність, коли вона говорить з Христом, вона потім біжить і каже: подивіться, я когось там знайшла. Він говорив про пустоту в моєму серці, і це почало мене наповнювати. Ото коли Господь в кімнаті нашого серця, там, де дружба, відносини, спілкування, то Дух Святий наповнює інших людей через нас. А якщо я в церкві наповнився Господом, і я віддав дань, а потім я йду в своє життя і в інших кімнатах Ісуса немає, то я дуже сильно страждаю від цього. Бог може менше діяти, а я отримую менше благословіння. А коли Він там є, я отримую благословіння. Якщо Ісус є в кімнаті моїх фінансів, то Божа справа буде отримувати фінансування. Якщо я правильно розпоряджаюся своїми фінансами, тому що це також одна з кімнат нашого серця. Якщо Господь в кімнаті планування мого життя, то буде порядок і все буде вчасно. Якщо Господь в кімнаті, де є питання мого інтимного життя, моєї чистоти, моєї святості, І в інших кімнатах тоді воно все прийде в здоровий, здоровий такий, знаєте, баланс. І нехай сьогодні, знаєте, ми йдемо з такою думкою: Господи, чи Ти у всіх кімнатах мого життя, чи Ти можеш діяти? Тому що саме головне, щоб в цьому житті ми не просто сказали правильні слова, але щоб Його присутність наповнила все наше єство. І ті речі, які нас з дитинства, можливо, вчили, можливо, це в нашому оточенні було нормально, щоб ми їх замінили на те, що нормально для Христа. І коли ми прийдемо і явимось перед Його присутність, щоб Він нас зустрів: о, в тебе так гарно у всіх твоїх кімнатах. Я такий радий, що ти почав їх готувати заздалегідь. І тоді ми приймемо в наше життя самого поважного гостя. І він буде там проживати вічно. І не буде там плачу, і не буде там болю. І ми будемо вічно в його присутності. Тому що ми почали готувати нашу кімнату зараз, сьогодні і тут. Давайте встанемо і помолимось.